Отже, інформація, яку я озвучу далі, життєво важлива. Її широке розголошення здатне змінити ситуацію. І якщо її знатимуть усі, це допоможе пробити стіну мовчання. Тому, будь ласка, відкладіть зараз усі свої справи і послухайте мене уважно. Це стосується життя кожного з вас. Магматичний плюм, що знаходиться під Сибіром і який за площею можна порівняти з Австралією, зараз активізується та становить реальну планетарну загрозу, котра сама собою не зникне. Нам, як людству, необхідно терміново вирішити цю проблему, провівши контрольовану дегазацію. Це означає поступове стравлювання та відведення газу і лави з надр землі, щоб знизити внутрішній тиск, а отже запобігти катастрофічному вибуху. Це єдиний спосіб уникнути катастрофи та врятувати мільярди життів. Без негайних дій нас чекає колапс цивілізації.